Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.
Це свято раз буває в році, воно ніколи не мине, бо Миколай святий з неба в оселю кожну зазирне.
День святий про все нас знає, ось любить нас та бачить все. Він чемних лагідних вітає і радість їм за це несе.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святій ряднині слухняним ласощі несе.
Прекрасне свято це у грудні приносить віру в чудеса. І знають всі, що в тяжкі будні віра в святість все спаса.
У кожній країні є своє свято, там Санта Клаус, в іншій Дід Мороз. Ми любимо Миколая, нас багато, бо з нами Матір Божа та Ісус Христос.
Святий отче Миколай, мою хату не минай, принеси мені потіху, торбину повну сміху і здоров'я для родини, гарну долю для країни.